Будь ласка, погляньте на слайд. Стосовно
Доброго дня.
мети нашої дисципліни — це оволодіння майбутніми фахівцями основних знань про наші так звані сучасні технології культивування цінних кормових видів, таких як водорості, вищі водні рослини, безхребетні тварини, також це можуть бути молюски і можуть бути або нижчі, або вищі, в тому числі ракоподібні. На цьому слайді вам тут продемонстровано безпосередньо саме так звані агрегати, де культивуються водорості. Тобто, де культивуються водорості. Водорості у нас будуть культивуватися, скажімо так, вивчатися будуть на першому занятті, і далі вже, як то кажуть, по наростаючій будемо вивчати простіші, безхребетні молюски і ракоподібні. Так, наступний слайд. Завдання дисципліни. Це перше, що необхідно нам вивчити поживні середовища для культивування наших водоростей і знати, як ці середовища готуються. Це будуть практичні заняття, звісно. Далі вивчити біотехніку культивування вищих водних рослин і вивчити біотехнологію культивування безхребетних тварин, молюсків і ракоподібних. Тобто це будуть основні завдання, які необхідно нам буде з вами з'ясувати протягом всього курсу вивчення даної дисципліни. Що ми маємо знати, що ми маємо навчитися, вивчаючи наше культивування? Тобто знати біологічні особливості живих організмів, тобто тих організмів, які ми будемо з вами вивчати в плані культивування. Далі знати склад поживних середовищ для культивування мікроводоростей і вищих водних рослин.
Наступне, знати, розрізняти, класифікувати методи культивування найпростіших. Далі методики культивування тих же самих олігохет, коловерток, знати, вміти приготувати поживні середовища і таке інше. Одна із таких також методик цікавих, необхідно буде нам, ми будемо вивчати на практичних заняттях, це культивування артемії та артемія саліна та дафні в різних так званих поживних середовищах. Тому що це такі об'єкти, які, скажімо так, на сьогоднішній день використовуються повсемісно і часто. Тому ці всі методики, всіма методиками ми будемо з вами знайомитися. Так, і ось наступний слайд. Ми будемо, звичайно, сьогодні, власне кажучи, завтра будемо детально вивчати в першу чергу от, ті самі водорості. Ну, коротенько, щоб вам дати характеристику, тобто водорості здебільшого у нас будемо вивчати зелені водорості і синьо-зелені водорості. І найбільш такими яскравими представниками зелених водоростей це у нас є хлорела, і синьо-зелені водорості це у нас буде спіруліна. Більш детальніше, звичайно, будемо з ними ми з вами, я з вами вас познайомлю дещо пізніше. Далі, наступним етапом це от розгляд ознайомлення, вивчення будови, біологічні особливості, способи розмноження і в тому числі культивування. Це такі об'єкти, як коловертки та дафнії. Ось у нас представлені. Далі я покажу, значить, наступним буде етапом у нас це культивування хробаків та личинок комах. Особливості тут теж є свої певні в тому плані, що хробаки – це одні тварини, одні істоти, личинки комах – це трошечки вже інші, хоча по своєму певному складу, по поживних властивостях, по вмісту там тих чи інших поживних середовищ елементів, можливо, вони між собою не відрізняються, але по біології, по способу їх отримання, це тварини, які мають величезні відмінності, які ми також будемо з вами вивчати і на них розумітися. І такі ще об'єкти – це ось культивування Культивування молюсків, мальований равлик, ну і, власне кажучи, культивування ракоподібних, які також необхідно нам буде вивчати в плані того, як об'єкти для використання в плані вирощування. Використання для вирощування промислових видів риб. Промисловими видами риби ми беремо класичний вид, це короп, який культивується, вирощується в нашій місцині, в нашій кліматичній зоні. Ну, власне кажучи, це рослиноїдні види риб. І також будемо говорити про ті об'єкти, які культивуються вже в штучних умовах, в умовах ЗОД. Це ті самі осетрові види риб, це ті самі, в першу чергу, лососеві, в другу чергу лососеві види риб. І всі ці умови культивування, вирощування, отримання товарної продукції, вони потребують певних своїх специфік, певних своїх нюансів у їхньому вирощуванні. І, власне кажучи, нам прийдеться так от поетапно з вами на нашій дисципліні ознайомлюватися із, власне кажучи, вище перерахованими нерибними об'єктами, які будуть нам слугувати як їжа, в першу чергу як стартові корми, які будуть використовуватися для молоді. Будемо вивчати їхню поживність, їхні, в першу чергу, поживні властивості, їхню користь, їхню необхідність. І разом з тим, знаючи властивості того чи іншого природного корму, ми будемо навчатися його отримувати і використовувати. Звісно, на сьогоднішній день галузь рибництва забезпечена величезною кількістю штучних кормів. Але повірте, що Штучні корми при всій їхній збалансованості, при всій їхній поживності, в поживних речовинах, мікроелементах, вітамін таке інше, вони не можуть замінити, ось, скажімо так, певні стопроцентно не можуть замінити саме природні корми, які ми з вами будемо вивчати, які використовуються в будь-якому випадку, навіть це буде УЗД, це будуть якісь рідкісні види риб, ті саме, ну, для нас вони можуть бути, скажімо так, та сама теляпія, от, чи африканський сом, хоча на сьогоднішній день їх вже повсемісно активно відтворюють, культивують і отримують товарну продукцію, але ще не в такій кількості, як, скажімо так, наші класичні види риб, той самий короп, чи той самий товстолоб, чи амур. Ну, чи, можливо, якісь, та сама якийсь хижак, та сама щука, чи європейський сом. В тому є певні свої нюанси, але в будь-якому разі ми віддаємо перевагу, і не тільки ми, а виробничники, які займаються промисловим отриманням продукції в промислових масштабах, вони все рівно звертаються і використовують саме живі корми. Тобто ті, які мають органічне походження. І ще раз нагадаю, які це корми. Це можуть бути як водорості, як найпростіші, як ракоподібні і ті самі, ага, ще хробаки або личинки комах, і ну, так, личинки комах, наприклад, той самий опариш, да, личинки мухи. І в плані цього ці всі об'єкти, вони використовуються і культивуються, власне кажучи, знову ж таки, в промислових масштабах і використовуються для вирощування тих чи інших видів риб. Так, одну ще хвилиночку.